Добрий день. Мене звати Ірен Роздобудько, я письменниця. І я б хотіла сьогодні розповісти про Світлану Заготову, мою землячку. Ми народилися в Донецьку і знайомі майже тридцять років. Я вважаю, що Світлана непересічний і незвичайний прозаїк, і дуже-дуже цікава і так само прекрасна поетка, яка видала вже кілька книжок, і поетичних, і прозових. І ось її нова книжка з такою назвою, яка мені дуже подобається, «Дні скошено, ночі терпкі». Це збірка, ну, таких її новел, оповідань, візій. Чим Світлана визначна для мене? В неї абсолютно свій голос. От ви коли читаєте вірші або прозу, ви її запам'ятовуєте і знаєте, що це Світлана Заготова. Вона завжди цим відрізнялась, своїм особистим голосом. З чотирнадцятого року Світлана має досить складну долю. Вона переїхала до Києва, тепер змушена переїхати і жити в Німеччині. Але вона не припиняла писати. І я б хотіла, і дуже прошу читачів, наших земляків, українців, друзів, прочитайте цю книжку. Нехай вона розповість вам про той біль і ту любов, яку вона відчуває. Я дуже рада, якщо ви ближче познайомитесь з її творчістю і зрозумієте, що вона не дебютант. Це письменник і поетка України. Я бажаю вам всього найкращого і бажаю цій книзі і, звичайно, Світлані найкращої світлої долі і всім нам миру.